Привіт-привіт! Мене звати Рута, я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок, і сьогодні я розкажу, як підключити OBS до YouTube, щоб проводити твої вебінари. Перед тим, як ми перейдемо до технічних налаштувань, я розкажу взагалі, навіщо ми робимо цей додатковий крок і чому він нам так потрібен. Насправді є дві причини, чому ми запускаємо вебінари саме через OBS. Перша причина – це кастомізабельність. Тобто ми маємо повний контроль над візуалом нашого вебінару. Що це означає? Коли ми запускаємо вебінар WebinarStars, то у нас є тільки два варіанти, як наш вебінар може виглядати. Перший варіант – це відео і презентація, коли у нас є маленьке відео з людиною і велика презентація посередині екрану. Другий варіант – це лише відео, коли там, де у нас мала бути презентація, у нас там лише відео. Це єдині два варіанти, які WebinarStars нам пропонує. Щоб цього уникнути і щоб мати більше контролю над тим, як виглядає наш вебінар. Наприклад, якщо ми хочемо зробити оцей модний блогерський ефект, де у нас є дві третини – це презентація, а одна третина – це блогер. Я думаю, ви часто таке бачили. Або ж ми зняли студію, у нас є команда продакшену, і у нас є дві камери, і ми хочемо між ними рухатись. Або у нас якийсь вебінар, де є багато фізичної роботи. Наприклад, там перукарська справа, де ми хочемо показати камеру, як ми працюємо, а потім знову ж таки змінити її на наше обличчя. Коротше, коли ми хочемо робити оці всі викрутаси, нам потрібен OBS або схожа хоча б програма, тому що таким чином ми зможемо цим всім взагалі контролювати і оперувати. Без цього ми не можемо це зробити. Друга причина – це версатильність нашого відео. О, версатильність! Що це означає? Друга причина – це свобода вибору, що робити далі з нашим вебінаром. Коли ми запускаємо вебінар на WebinarStars, то єдиний варіант, що ми можемо зробити після вебінару, це зробити з нього автовебінар. Але автовебінар і запис – це дві різні речі, тому що автовебінар створений так, щоб він виглядав максимально схоже на реальний вебінар. Він починається в один час, він закінчується в один час, люди пишуть коментарі, і вони з'являються поступово. Тобто все зроблено для того, щоб людина думала, що вона на справжньому вебінарі, а по суті це лише запис. І це круто, класно для деяких автоворонок, але це супер незручно, якщо ми хочемо дати людині реальний запис, тому що людина не може зупинити це відео, вона не може його прокрутити, вона не може його пришвидшити, вона не може зробити з ним нічого, тільки дивитися від початку до кінця. До того ж є трошки дурне, але не без причини налаштування WebinarStars, що якщо людина зайшла на вебінар один раз, то вона не може в цю ж добу відкрити його знову. Тобто ми даємо людині посилання, вона відкриває там, щоб перевірити доступ чи що ще, вона не може тепер його відкрити знову. Воно буде писати, що автовебінар вже пройшов.
Це зроблено для того, щоб у людини дійсно було відчуття, ніби вона дивиться реальний вебінар. Але якщо нам треба показати людині просто запис, то це супер незручно. А якщо ми робимо це через OBS, то у нас зберігається гарне відео з презентацією, з гарної якості, і воно зберігається у нас на YouTube. І ми можемо відкрити це відео на YouTube, взяти посилання і дати людині це посилання. І вона може дивитися його як завгодно, коли завгодно, робити з ним що завгодно. Це буде максимально зручно. Тепер, коли ми розібралися, можемо перейти до технічних налаштувань.
Ну що, полетіло налаштовувати. Спочатку нам потрібно відкрити наш YouTube. В YouTube у нас має бути створений наш власний YouTube канал, в якому ми будемо працювати. І ось тут зверху ми переходимо в Go Live або вийти в ефір. У нас взагалі є декілька варіантів, як це може виглядати. Це або веб-камера, або через стрім. Ось тут у нас є кнопка оця веб-камера, але нам потрібна саме верхня, яка називається стрім, тому що вона нам дає оці всі налаштування. Власне, ось у нас ми натискаємо сюди, ось ми тут знаходимося. Тепер нам потрібно скопіювати stream key. Ось воно тут. Не показуємо нікому, це дуже важливо. Ми просто натискаємо ось сюди Copy. І все воно у нас скопійовано. Відкриваємо OBS, який вже у нас завантажений. У нас тут, все, скажімо, все вже налаштовано. Ось тут у мене презентація, тут у мене буде відео. Коротше, все тут налаштували. Тепер натискаємо ось тут в Settings або ж налаштування. Ось тут ліворуч в меню ми обираємо Stream. Далі, зверху в Service ми обираємо YouTube RTMPS. Він тут єдиний YouTube, тому залишаємо YouTube. Сервер ми обираємо найперший Primary YouTube Ingest Server. Не треба обирати ніякий інший, перший буде ОК. Далі, вони рекомендують підключити свій аккаунт, але, як на мене, з цим постійно є якісь проблеми, якісь коди, щось на те. Тому замість цього ми натискаємо на Use Stream Key. Якщо у тебе OBS якоюсь іншою мовою, наприклад, українською, а не англійською, то просто орієнтуйся на розташування кнопок і на, власне, там ці всі значки біля стрім, тому що все воно буде однакове, просто називатися буде трошки по-іншому. Власне, ми натискаємо ось сюди на Use Stream Key. Ось тут, якщо у нас якийсь вже стоїть, то ми його видаляємо і ставимо той, що ми тільки що скопіювали. Якщо ти це робиш не на відео, як я це роблю, то можна натиснути ось тут Show і в YouTube також показати, і порівняти, щоб впевнений, що це правильний стрім-код. Але ти тільки що його скопіювала, то ми просто додаємо його сюди. Після цього, дуже важливо, ми натискаємо на кнопку Apply, далі ОК.
І ось у нас вже все налаштовано. Тепер нам треба перевірити, чи це працює. Для того, щоб перевірити, нам потрібно натиснути на Start Streaming. Не Start Recording, тобто не початок запису, а початок стріму. Перед тим, як я це зроблю, я впевнюсь, що у мене стоїть Unlisted, тобто, що зараз <laughs> мій ефір в YouTube не піде всім моїм підписникам. До речі, привіт-привіт, підписники. Ось тут ставимо Unlisted, а навіть на WebinarStars нам важливо поставити ось тут оцей privacy. Якщо ми сюди зайшли і нам тут щось не подобається, то ми завжди можемо натиснути на ось цю кнопочку Edit і змінити налаштування приватності, категорію, назву тощо. Але якщо ми це відео далі використовуємо в WebinarStars, то людям не буде видно, наприклад, title наш, тобто назву ефіру. Це саме для нас внутрішнє, щоб потім віднайти, а в WebinarStars цього видно не буде. Але ось це нам важливо, щоб люди не бачили його у нас на YouTube, а бачили лише за посиланням, тобто лише WebinarStars. Власне, протестуємо, як це зараз виглядає. Ми все налаштували. Тепер ми натискаємо на Start Streaming. От у нас воно підключається. Ось тут ми бачимо, що у нас все пішло. Що ми ось тут є live, що у нас запису немає, це нормально. Можемо побачити тут більше налаштувань. І ось тут, в YouTube, ми бачимо, що у нас, власне, пішло все. Тобто ми йдемо live, у нас от Excellent Connection, все нормально. Воно трошки візьме часу, щоб підвантажитись, і треба очікувати невеличку затримку, плюс-мінус ну, секунд 10, може, 15. А в залежності від твого інтернету воно буде працювати так собі. В мене, як бачите, інтернет ну так собі, тому воно підвантажується дуже-дуже погано. Але, бачите, мені навіть видає посилання. Але це не проблема. Якщо у тебе гарний інтернет, все нормально, і ти не сидиш з мобільного, як я, то все буде супер класно, не переживаємо взагалі, воно все піде. Власне, коли у нас тут пішов цей запис і все у нас працює, щоб дати це посилання далі в WebinarStars, ми натискаємо зверху на кнопочку Share, ось тут вона зверху, беремо оце посилання знизу і вставляємо його в WebinarStars. Коли ми закінчили наш вебінар, то спочатку ми вимикаємо його на WebinarStars, потім заходимо в YouTube, натискаємо на End Stream, і після цього заходимо в OBS і вимикаємо і ставимо Stop Streaming. От Stop Streaming, отут End Stream, yes, End. І все, у нас все зупиниться, весь запис, весь вебінар, ніхто більше нічого бачити не буде. І ми можемо цей запис вебінару знайти у нас в YouTube студії, отут навіть є кнопка Edit in Studio, тобто весь цей запис ми можемо знайти саме там.
От і все. Я сподіваюся, що це було супер-супер корисно. Нагадую, що в описі я залишила посилання на воркшоп по вебінарам.
<laughs> І якщо ти хочеш отримати більше такого контенту про технічне налаштування, про кейси, про запуски і взагалі про моє життя, то дуже рекомендую підписатися на мій Instagram, там я буваю прям кожен день. А я бажаю тобі ефективних запусків і легких вебінарів, і щоб інтернет ніколи не лажав. І побачимось знову!